Чи не лячно тобі виходити із етюдником на цю космічну дорогу, де майстрови сидять у віках і в кожного Мадонна своя і сія на століття? Чи не жахно тобі брати пензель у руки і мимоволі ставати у той довжелезний ряд? Може, хтось пчихне із них і вітром тебе понесе в зоряну вітродуйну трубу і памороки заб'є.
Що з того, що лячно? Хто не ламався в колінах, коли смикав лева за вуса і здоров'я йому бажав, коли той пчхикав занадто оптимістично? Але тут вже про інше йдеться. Коли вона приходить і робить з тебе перо, коли вона нахиляється і перетворює тебе в пензель, наповнений жахом, коли вона бере тебе в руку, як жезл, і творить твоє життя оркестрове, і не знаєш ти, коли вирине скрипка дитячим святим джерелом плюскотливим, а коли захлинуться шаленою міддю нестримні й повстримливі тарілки облуди.